Тарас Григорович Шевченко. "Село". Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Ліна Костенко. "Усе було". Усе було, і сум, і самота, і горе втрат, і дружба не фальшива, а ця любов, як нитка золота, що й чорні дні життя мого прошила. Усе було, було й перебуло, а ця любов, як холодно без неї, як поцілунок долі у чоло, як вічний стогін пам'яті моєї.